Усім привіт, любителі швидкості і розкішних авто. Хто з нас не уявляв собі, як мчиться по порожньому шосе в суперкрутому автомобілі? На жаль, не кожен може дозволити собі таке задоволення, але це не заважає нам захоплюватися. Тож, якими є найшвидші спорткари світу? Запрошую вас дізнатися більше про топ-10 цих дивовижних машин. 10. Noble M600, 362 км за годину. У Великобританії з 2010 року випускають цю міць на колесах. Цей красунчик може розганятися до 362 км за годину і має просто вражаючий дизайн. Корпус із нержавіючої сталі та вуглепластику. Джеремі Кларксон дуже його хвалив у шоу Top Gear, хоча в США тест-пілот трохи нарікав на великі перевантаження на 346 км за годину, а коштує він чимало – 330 тисяч доларів. 9. Pagani Huayra, 370 км за годину. Це ексклюзивне італійське авто коштує 1,27 мільйона доларів. Виробляють його з 2011 року, і воно вже встигло засвітитися в трансформерах «Епоха винищення». Незабутнє враження. 8. Zanvusant 1, 375 км за годину. Цей гіперкар із Данії начинений електронікою і коштує 1,22 мільйона доларів. Але, знаєте, для ідеальної їзди йому потрібна ідеальна траса. І тут ми обережно натякаємо на якість наших доріг. 7. McLaren F1, 386 км за годину. До 2005 року він був найшвидшим автомобілем у світі, хоча тепер займає лише сьоме місце. Ця модель вартувала тоді трохи менше мільйона доларів. Відомий містером Біном, Роуен Аткінсон, один із щасливих власників. 6. Koenigsegg GCCX, 405 км за годину. Шведська перлина, випущена до 2010 року, досі користується попитом. Тоді це був відносно недорогий суперкар за свій клас, коштував близько півмільйона доларів. Команда Top Gear похвалила його, хоча й мала зауваження щодо відсутності заднього спойлера. Виробники прислухалися і випустили покращену версію. 5. 9 FF GT9 A, 414 км за годину. Цей німецький красень коштує 695 тисяч доларів.
Хоча дизайн з великими фарами і довгим кузовом не всім до душі, але з характеристиками не посперечаєшся. 4. SSC Ultimate Aero 430 км за годину. Цей американський суперкар займав лідерську позицію за швидкістю до 2010 року. Його вартість 655 тисяч доларів, а ще він був рекордсменом у книзі рекордів Гіннеса. Але відсутність електронного контролю може стати фатальною для недосвідчених водіїв. 3. Bugatti Veyron Supersport 431 км за годину. Цей крутяк з 2010 року обігнав SSC Ultimate Aero. Хоч і коштує він майже 2,5 мільйони доларів, попит шалений. Навіть селебріті не промах, подейкують, Jay-Z і Бейонсе подарували такий принцу Вільяму. 2. Hennessey Venom GT 435 км за годину. На другому місці техаський дводверний монстр. Корпус з вуглепластику, 7-літровий двигун на 1244 кінських сили з турбонаддувом, все це за мільйон доларів. Вражає, правда? 1. Bugatti Chiron – найшвидший з усіх. Тримайтеся за кермо, цей гіперкар від Bugatti з 2016 року не має рівних. Викласти за таке диво доведеться 220 мільйонів гривень. Всього випущено 500 екземплярів, і це дійсно щось особливе. От і все, друзі. Бачите, якщо такі машини створюють, значить, на них є попит. Ну а тепер скажіть, який би ви обрали, якби мали шалену суму? Чекаємо ваших коментарів.